Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розкажемо і покажемо, які ціни з нашого ринку з Чернівців. Сьогодні ми були на ринку і дечого додому закупилися до свят. У нас зараз немає світла, тому ми знімаємо під підсвіткою. Е, на, з нами Алінка. Ось, привіт. Так, що, що по чому стоїть? Ми, як завжди, ходимо на ринок по списку. Так, що ми по списку купили? Я люблю ходити по списку. Не люблю ходити просто так. Ось такий желе до свят новорічних, різдвяних, різних сортів. По п'ятнадцять гривень коштує одна пачка. Тут дев'яносто грам пачка. Ось такий варіант. Далі. Прикраси для наших дівчат. У них буде у грудні день народження. Ось такі, навіть не знаю, що це смаколики такі. Коштує сто двадцять п'ять гривень. Коштує пачка. Коробочка ця. Далі посипка для різних тістечок, торта, білого кольору шоколад і коричневого. сто п'ятдесят гривень пачка коштує, пів кілограма. Далі. Ось такі вафельні коржі. Тут скільки штук? Так. три, шість, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять штучок, що? Може таке бути? чотирнадцять штучок. Все. сто п'ятдесят гривень. Ось така пачечка. Далі. Е, цукерки для наших друзів, діток, які прийдуть у гості, рідних. Це, виходить, сім гривень такі вафельки зі смаком горіху. Ось так. Потім, що ось такий шоколад пористий Міленіум. Я люблю Міленіум, але приходиться деколи купляти і Рошен. Ось. По п'ятдесят гривень пористий шоколад. вісімдесят п'ять грам пачечка, виходить. Так, що це солодощі. Так, ще е, крем для приготування тортів, пірожен. Ось такий польський, да, виробник. Да, здається, польський. Коштує сто сімдесят гривень. Але є різні випадки, що є і дешевше, є дорожче. Там є і сто вісімдесят, і двісті, ну, тому що це ринок. Що далі? Е, так, є м, кетчуп лагідний. п'ятсот двадцять грам, коштує шістдесят гривень. Але є і шістдесят п'ять навіть.
Так, майонез, королівський смак, шістдесят сім відсотків, сто двадцять п'ять гривень. А нам, коли купували ми ці е, майонез і кетчуп, подарили подарунок. Гірчиця, торчин в подарунок. Це заохочення. От навіть таке буває деколи на Калинівському ринку. У нас у Чернівцях, що можна отримати подарунок. Що тут за гірчиця? Е, традиційно гостра, сто тридцять грам. Не знаю, скільки вона коштує, але подарунок є подарунок. Далі. Така косічка, сир плетена, сто п'ятдесят п'ять гривень. Тут, здається, пів кілограма. Да, вона розфасована просто. Далі. Ми купляємо масло. Це натуральне масло. Е, Пан Коцький називається фірма. Я вже один раз показував. чотириста п'ятдесят гривень коштує. Вона розфасована. Ми беремо у перевірених людей. Е, як ми перевіряємо масло? Якщо воно е, таке трошки гіркувате, відчувається моло, моло, молоко коров'яче, то значить масло хороше. А якщо воно солодкувате і навіть не відчувається, то значить воно рослинного походження. Ну, значить чотириста п'ятдесят гривень, виходить кілограм. Там йде три палочки такого масла, якщо на кілограм. Далі, що ми тут? Ще сир голландський. Е, фірма Київська область робить продукт. Продукт Київ. Далі, цікаве печиво. Ось таке печиво. вісімдесят чотири гривні кілограм. Так як у нас дітки ходять в школу, то ми купляємо його ящиком. Тут чотири і два кілограма, триста п'ятдесят гривень. Київська область, кондитерська фабрика. Ну, непогано. Ну, як, звичайно, домашнє краще, але ми виходимо з того, що є. Ще повертаємося, тут ми не розказали, отакий плавлений сир. Це новинка у нас у моєму домашньому харчуванні. Ми завжди купляли комо, воно дорожче, двадцять п'ять гривень, а це м- коштує вісімнадцять гривень пачка. Тут є с-, різних сортів, е, смаків. Різних сортів, ось такі. Да. Що ще? Нам ще попросили купити ліхтарик ось такого. Непогано світить. Ось такий варіант. Ми хороший ліхтарик. п'ятсот гривень. Правда, в кожного є своя ціна. Зараз покажемо, як він світить. Е, є шістсот, є шістсот п'ятдесят. Ось фонарик світить.
Ось такого, бачите. Дуже зручно зараз, так як зараз немає світла, то він дуже ось такий ліхтарик. Отакого. Ну, це Китай, ясно, що це Китай, але бачу, він хороший Китай, бо тому що є штрих-код. Е, і добре заряджається. Можна використовувати як павербанк. Ну, не дуже рекомендую як павербанк, але як фона, як ліхтарик він дуже. Тут є різні функції. Ось. Ось дивіться, подивіться, може вам щось потрібно буде через U S B, через Bluetooth щось тут показано. Коротше, декілька входів є. Але саме головне, що він виконує свою роль. Пару років тому цей фонарик, ліхтарик коштував двісті п'ятдесят триста гривень. Так як зараз світла нема, то якраз є можливість на чомусь заробити. Ось така у нас покупка, яка вийшла нам в районі чотири тисячі. Ось так. Усім дякуємо за лайки, дякуємо за перегляди. Пишіть, які у вас там ціни на вашому місті. Усім пока. Алінка, всім пока. Пока-пока. До зустрічі в гостях Володимира. Миру і добра. Хай в кожного вдома буде їжа обов'язково. І хліб. Захист усім. Пока.